Всім доброго дня, з вами канал Своя Хвиля. Сьогодні ми таки робимо один ще, ще такий очередний виїзд, тому що мене якось так листаючи е, сайт велодрома, хлопці велотуристи, написали одну статтю про одне з сіл е, з Чуднівської громади. Точніше, це було уривок статті з польської газети за тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік, де описується село Стовпів. Мені стало дуже цікаво, і я хочу зараз поїхати туди, подивитися, перевірити на власні очі. Те, що побачу, покажу вам. Не переключайтеся.
Стовпів. Село Житомирського повіту на північний захід від Чуднова. Тут, за селом біля шосе, що веде до Чуднова, на підвищенні в міжріччя річок Лісної і Будичини, котрі впадають в річку Тетерів, знаходиться лісок. Периметром в одну версту, який утворюють вікові дуби і липи. В сімнадцятому столітті в цьому місці було засновано містечко Лісногород, власником якого були кілька представників родини Острозьких. Нинішній власник має документи щодо цього містечка, і найдавніший документ стосовно Стовпова датується тисяча п'ятсот дванадцятим роком. Той ліс вздовж і впоперек, наче всіяний різного роду формами і насипами. На самому схилі пагорба в лісі, в долині річки знаходяться обширні муровані льохи, планування на кшталт подвійного хреста з великою кількістю фрамуг в бокових стінах. З них вже деякі розвалені, на інших ще збереглися сліди кириличних літер, тільки по одній на кожній лиштві вікна, і то не в абетковому порядку. Подекуди також і римські цифри. Входи в підземелля знайдені, повітря в них сухе і чисте. Лише частина льохів стоять відкритими в двох місцях. Через отвори розбитих фрамуг видно муровані стіни, засипану дрібним камінням, котра тягнеться в західному напрямку. Попередній діяч Янковський на дослідженні в тому лісочку витратив частину власності. Газета «Польська», тисяча вісімсот сімдесят четвертий рік.
Отже, ми з вами вже в Стовпові. І ось ми знаходимося на території школи колишнього маєтку, який, здається, будувався десь в кінці вісімнадцятого століття.
Це типова така постройка для Волинської губернії. Тоді, на ту пору, до тисяча дев'ятсот сімнадцятого року, Житомирська, більша частина Житомирської області входила до Волинської губернії. І це така от, такий от маєток небагатого польського шляхтича. Як бачимо, він фактично не змінився з тих пір. Він нічим не прикрашений якимись фонтанами чи статуями. Такі от типові е, ці колони при вході. І таке одноповерхове приміщення. Звичайно, що шифер вже, мабуть, клався в радянські часи. Скоріш за все, що перед цим було метал. А, ні, чи метал був, воно видно. В шифері дирка і метал виглядає. Пластикові вікна вже. От. А от територія парку. Територія парку вже така. Парк заросший. Зверніть увагу от на ялини. Ялини дуже величезні. Я не знаю, тут більше п'ятдесяти метрів в висоту. Тут, мабуть, всі сто буде. сто, може, я загнув. От, а ну підійдемо до ялин ближче. Зверніть увагу на те, як вони дивно посаджені. Вони посаджені кругом. Скоріш, скоріш за все, щось мені так, така думка в голові крутиться, що посередині щось було. Можливо, якась альтанка, щось, щось таке подібне. Подивіться, як вони кругом ідуть. Не можуть вони так просто рости по кругу. Явно, що щось вони таке очертання кругом наведено, що дійсно була якась, мабуть, альтаночка. Поблизу якесь службове приміщення, мабуть, радянське. Отже, підійдемо ще до маєтку. Самому цікаво, я тут ніколи не був і навіть не знав, що це в Чуднівській громаді є такий сі маєточок. Це вже дійсно пам'ятка історії таки. Хай вона і виглядає трошки бідовенько, але, але це вже історія. Ой, підемо з того боку, мабуть, обійдемо. Зараз такий час, що краще лишній раз на очі не попадатися з цією відеозйомкою. Мало ли що, не, не, не самі кращі часи, як то кажуть. Скажуть, зараз якийсь мужик ходить там, щось знімає, тим паче школу.
Висота доволі таки прилічна. Як для одноповерхового приміщення висота дійсно тут буде сім метрів п'ять. чотири-п'ять метрів, звідси яка висота. Я уявляю, які там високі стелі. На жаль, вхідні двері замикані. Ми думали якось, може, з директором домовитися та потрапити всередину. О, кабінет трудового навчання. Але, на жаль, потихеньку руйнується. Але, на жаль, всередину ми не потрапимо. Хоча я не думаю, що ми там щось побачимо цікаве, там, скоріш за все, що типова радянська така, ну, типова радянська архітектура. От так от виглядає маєток.
Там якась сільрада, таблички внизу там вже почали.
Ось ми помітили, що вблизу маєтка менше приміщення, яке виглядає точно таке саме, як і маєток. Скоріш за все, що це теж з тих пір залишилося. І, можливо, це був будинок прислуги. От. Читаючи історію, воно мені не запам'ятається, буду зачитувати все по ходу, прямо накладаючи текст на відео. Але останні, хто тут жили, це родина Ростішевських. І тут після смерті перейшло воно з цих Ростішевських сину Олександру та Івановну в спадок. І здається, що я десь читав, що е, є е, ну, родичі, нащадки цих же Ростішевських, які зараз проживають в Польщі. Такі от справи. Будемо надіятися, що колись вони приїдуть сюди і побачать, де проживали їхні прапрапрадіди і які вони мали землі, які потім забрала радянська влада, розкуркуливши. Ось цей будинок, що поруч. Точно якесь ще з тих пір, точно, скоріш за все, що якийсь будинок прислуги. Хоча, може, вже якась радянська пристройка, дивлячись по вікнам, то щось вже трошки, може, я беру свої слова назад. От. Ще перші згадки про це село згадуються десь тисячу, тисячу п'ятсот, не пам'ятаю вже в якому році.
Що тут було древній, древній город на цих землях. Входило воно все до Острозької ординації. І називалося колись це село Лісногород. І там, як ви в описі, кажу, є, що тут були якісь, дійсно проводились якісь дослідження, і було знайдено якісь погреба з цими древньоруським писанням. Але я не знаю, от я зараз пройдемося трошечки по, по лісочкам цим подивимося. А вдруг щось трапиться, не переключаємося, будьмо на зв'язку. Діду зараз покажу в вікнах, які грати. Це грати ще дійсно, дійсно старі грати. А, не видно. Ага, ось видно. Таке дійсно, як перед цим ми їздили в Вільхи. Вільсі були на млину. Там точно ж такі самі грати. Щоб якщо хтось залізе, штани порвати. На жаль, погано видно. Погано трохи видно. Але це дійсно ще ті, ще ті старі грати. По ним видно, що це ще стара цековка. Така ручна, які вже більше ста років. Ходімо далі. Ось така от алея веде до маєтку. Подивіться на цього дуба велетня. Це явно, що алея ще та, і дуб ще той. А ну потримай. Я такого образно підійду, щоб показати габарити цього дуба з моїм немаленьким ростом. Такі от. Це тако обнімаю, згадав, колись обнімав, обнімав, а там шершні вилетіли. Так, от цікаво було б якісь дійсно якісь постройки погребів знайти. На жаль, поки, поки нічого не видно. Садки і такі якісь, як лісок. Ну, біля маєтку ось приміщення. Вже, скоріш за все, радянської постройки. І вже, як бачимо, повністю, повністю руйнується. Вже його ремонту не підлягає. Вже тільки розбирати. Там грати, мабуть, СІЗО для поганих школярів. Таке от.
Як самі бачите, такий от, такий от маєточок в такому от лісочку, в якому зараз школа. Чесно такого, ну, по суті, нічого такого, щоб я там був сильно таки вражений. Звичайний собі такий бідовенький маєток, дійсно небагато польського шлях, шляхтича. Ці погреба, що ми шукали, ми так і не знайшли ніяке там це по опису, що там ще там було, вже не пам'ятаю. Нічого такого ми ж не зустріли, але ми не на цьому не будемо, не будемо розстраюватись. Їдемо далі.
Отже, ми вже в самому Чуднові знаходимося, але ми в Чуднові не будемо зупинятися. Залишимо це на наступний раз. Ми в Чуднів проїдемо сам, їдемо трошки далі. До речі, в Чуднові самому, ну, небагато теж таке, ну, щось по історії. Ну тут так сам костьол цікавий, але йому потрібно буде приділити окрему увагу.
Далі з цього місця почалася якась прямо, я б сказав би, містика.
Богдан, виключай.
Бо хто не вірить в містику, то прийшлось би повірити. Тому що вже попередньо вже якісь знаки почалися, якісь нам в машину в лобове скло вдарився голуб, який потім не зрозуміло, куди зник, чи він полетів, чи де він дівся, не знаю. То на дорогу вибігла дівчинка, яка почала махати руками, посміхаючись. Потім ми в стадо коров, в таку пробку нам вони стадо коров создало, як не знаю, де там взялись ці корови, так, так багато їх. От. І вже, ну, в планах, так як було в планах за Чуднів поїхати в село Карвинівка, зняти старовинний мі-, цей млин тисяча дев'ятсот другого року постройки, точніше те, що від нього залишилось. Ми от приїхали в Карвинівку, через це село проїхали, ми знайшли цей млин, дійсно, місце чудове, прямо таке, як середньовіччя на берегах е, річки Тетерів. От. Я дуже багато відзняв матеріалу, дуже ну, цікаво розказав про цей млин. От. І потім дивлюся, рибачок рибу ловить, мужичок такий, ну, вже в годах дядько. Кажу, а можна якось на Романів проїхати через ліса, через поля? Він каже, да, там дорога хороша, є дорога, все, можете їхати без питань туди. Я чогось послухав, або дядько вирішив, що може ми якісь сепаратюги, та направив нас в напрямку Такому. В общем, ми серед лісу сіли в таку здоровецьку канаву з водою, що машина повністю втопилася по колеса в воду. Не туди, не туди. В салоні навіть вода стояла. От, інтернет в лісі взагалі не ловив. Да взагалі там зв'язку не було, навіть подзвонити не було. Ми вирішили пішки назад вертатися, вернулися пішки назад в, в Карвинівку. От, пройшлися по всьому селі в пошуках трактора, як, як западло, трактора нема, тому що зараз сезон робіт, весна, всі десь в полях пахають. Але світ не без добрих людей, знайшли хлопця з кіньми, який погодився нас витягнути. Ми на конях поїхали туди витягувати машину, ми витягнули машину. Відзняли багато матеріалу, це все було цікаво, про це витягування машини, про цей млин, про це все. Їду вже додому щасливий, радий, що все позаду. І приїжджаю, починаю скидати ці файли з телефона в ноутбук. Я взагалі обичних як такого скопіював і вставив, на всякий случай копіюю, щоб ще на телефоні не залишалося, потім удаляю. А це раз вирізав, вставив, а вони не всі скопіювалися, ті файли, я їх видалив, вирішив по-новому, а на телефоні їх немає, і більшу половину файлів я, на жаль, втратив, найкращих файлів. Тобто по самому млину, тільки от відео три хвилини, це зовсім, ну, це з другої камери, знімалось на дві камери, одна камера головна і одна так. Так що я не знаю, якась дійсно містика прямо, як то нібито щось не хотіло, щоб ми там знімали про цей млин, ну, і показували його. Так що не переключайтесь, подивіться ще на самі ці три хвилинки на сам млин, який знаходиться в селі Карвинівка, що поблизу Чуднова. Це Романівський, Романівська громада, але поблизу Чуднова. Ближче до Чуднова, чим до Романова. Місця неймовірно красиві, дивіться, не переключайтесь.
На жаль, пробігшись по просторам інтернету, інформації, що стосовно млина, зовсім мало. Принаймні, я так зовсім мало її знайшов. Відомо тільки те, що Карвинівський млин побудований тисяча дев'ятсот другого року з каменю місцевого кар'єру і молов зерно для навколишніх сіл. Певний час власником був Константин Вейст. Працював цей млин до кінця шістдесятих-сімдесятих років. Після війни він був переобладнаний з водяного млина на електричний млин. Все, що відомо. Більше я про нього нічого не знаю. Так що, хто має бажання знайти якусь інформацію, можете залюбки пошукати, можливо, щось знайдете ще якусь інформацію. Я, на жаль, не знайшов про нього нічого.
Млин поступово руйнується, місцеві ще пам'ятають його як ще з вікнами, якби і з обладнанням всередині. Навіть ще, здається, в дев'яностих хлопчина підходив, каже, в дев'яностих пам'ятаю його, ще він був, ще він був цілий. Каже, в дев'яностих його почали розкрадати на метал. От. Але я скажу, ну, порівняно з млином в Вільці, в Вільці млин повністю залишилося навіть все обладнання, повністю все ціле взагалі. То на відміну від того вільшанського млина, він мені навіть виглядає трошки краще своєю автентичністю. Він ем, з млина превратився в такий, в якісь залишки замку середньовіччя. І служу, можуть цілком служити для якихось місця, для фотосесій, для якихось відеозйомок на тему середньовіччя. Неймовірно красиві такі ці водянисті пороги на берегах річки Тетерів. І сам млин з каменю, він такий дійсно виглядає як щось таке, древній такий замок. Всередині вже в самому млину дерева почали рости, дерева також ростуть. На стінах е, ну, самого приміщення, на криші. Криші там нема, ну наверху на самих цих, на каменях. Взагалі, от, влітку сюди можна приїжджати з дітьми. Місце доволі чудове, можна так собі спуститися вниз, навіть покупатися. На жаль, не збереглося відео всередині, там, де я знімав. Все, все десь зникло. Добре, хоч є от, хоч декілька хвилин цього відео. Хоча би так.
Нас нарешті витягнули, бачите, як виявляється, світ не без добрих людей. Дай Боже здоров'я тому хлопчині, який кониками нас витягнув. От. Але як то кажуть, не кажи гоп, поки місь не перепригнеш. Попереду Станіславівка, яка там дорога, ще не знаю. Ми вже бачу попереду село. Село попереду. В'їжджаємо в Станіславівку. Ніколи тут не був, до речі. Куди тут далі, нічого не знаю. Така якась получилася у нас подорож. Ну не знаю, якась <laughs> не така, як планувалося. Когось запитати, куди тут їхати потрібно. А тут нікого зараз і не видно. Надіюсь, себе калюж не було більше. Ого, спереді якісь коні вон є. Зараз ми спитаємо. Ну, мабуть, на цьому будемо закінчувати нашу подорож. Нічого більш такого цікавого, слава Богу, виїхали з тої клятої канави, виїхали через села, проїхали, все нормально, вже майже вдома. Що стосовно самої подорожі можу сказати. Ну, такі враження, <laughs> як сказати. Дивіться, ще до сей пори ще вода тут стоїть, це так треба було бовтнутися, що вода через дно якось потрапила, там хоча б дно, я не знаю, ну, дно було в воді. Кросовки шикарні, повністю мокре все. Ну таке. Що маємо, то маємо, як то кажуть. От. Що стосовно самих цих таких, ну, того, що ми бачили сьогодні, що я можу сказати? Сам Стовпов, самий, сам цей маєток в Стовпові, ну, не знаю. Чесно, я вважав, думав, що там щось буде набагато круче. Але я знаю, вісімнадцяте століття, можливо, це в дев'ятнадцятому, можливо, вже воно все було таке більш розкошне. Отак собі він мені видався просто такий звичайний собі, така, така звичайна сільська школа. А що стосується мли-, млина в Карвіновці, то місце доволі непогано. Можна проводити якісь там, до речі, фотосесії, зйомки якісь такі, якогось там відеоролика. Місце таке виглядає дійсно як якесь середньовіччя. І дуже гарні краєвиди, сама річка, і можна навіть колись після перемоги, наприклад, з дітьми туди приїхати, там, бо там, ну, я так зрозумів, не глибоко на цих порогах, там водою холодною, якби остудитися. Ну, то якось так. Буду вам казати до побачення. Не, не, не буду з вами прощатися, а буду казати до нових зустрічей на каналі. Кому було цікаво, ставить лайк, кому було не цікаво, не ставить нічого. Хто бажає допомогти каналу, в описі є реквізити. От. Всім гарного дня, мирного неба, здоров'я. На все добре. До нових зустрічей на каналі.